Дика гроза, дика гроза, дика гроза. Дика гроза, дика гроза, дика гроза. Вітер, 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 вітерець, темні, темні хмари, темні, темні хмари, сонце скрилося, вітер вся, вся всі забула, ні сонця, ні волі, ні сонця, ні волі, ні сонця, ні волі, дике небо дике, летить воно далеко, далеко, сіре вода повсюду, сіре небо щільне, пух такий низенький, пух такий смертельний, що сьогодні, що сьогодні з нами буде. Дике небо, дике небо, дике небо, дике небо, дуже ж, дуже ж дике це небо. Не знаю, холодно, дике небо, що воно таке, що воно таке, це дике небо, що робити? Сіре, буре, через бесідку воно йде, дом і дощик сильний лє, далеко, далеко йдіть ви хмари, щоб я вас тут не бачила. Вітер, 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 дуй ці хмари, швидше, швидше, швидше. Дуй, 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 дуй ті хмари, дуй, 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 дуй. Дуй ті хмари, дуй ті хмари, дуй ті хмари, дуй ті хмари. Ми не хочемо їх бачити, ми не хочемо, ми не можемо їх бачити. Не можемо, не можемо, не можемо. Ми не можемо їх бачити. Ми не можемо. Ми не можемо їх бачити. Ми не можемо їх бачити. Ті погані, ті погані, ті погані хмари. Ми, ми не можемо, ми не можемо. Ті погані хмари бачити. Ми не можемо, ми не можемо погані хмари бачити. Ми не можемо.
Ми не можемо. О-о. Ми не можемо, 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 не можемо. Вітер, сили досуха, а, сонця нема. А, а.